Для чого потрібні ось ці гігієнічні накладки на лямки рюкзака? Показую. Коли ми дитину розмістили в ергономічний рюкзак або слінг, вона дуже часто починає облизувати лямочку, прям дуже сильно. Тому для того, щоб кожного разу не прати саму лямку, ми одягаємо такі от гігієнічні накладочки на лямки рюкзака. Вони ось тут на липучці. Обмотуємо лямочку і фіксуємо ліпучкою. Все, наша лямочка захищена ось такою гігієнічною накладочкою, яка в неї є ще цікава особистість. По-перше, всередині накладки є водонепроникна тканина. Тобто дитина накладочку обсмоктує, лямка залишається чистою. Що ви ще можете зробити? Коли дитина обсмоктала цю сторону, ви можете зняти і іншою стороною прикріпити. Дитина дуже часто обсмоктує саме ось цю частину. Тому ви, коли одягли, трішечки нижче натягнули, і все, дитина прекрасно все смочить, смокче з обох сторін. Зняли, випрали і знову одягли. Пара білих накладок йде у подарунок до ерго-рюкзаків і слінгів Di Sling.